От як насторожилися, побачили чужого собачку. І пастися перестали. Не бійтеся, хороші, не бійтеся, не бійтеся, він побіг мимо. А в нас часто й лисичка приходить до них у гості. А от і котик он прийшов. Вони й котика чужого лякаються. Ну, то котик не страшний. Але вони згуртувалися. Деякі в сарай вже зайшли, а ці думають. Усі чогось бояться. Так і ми боїмося заходити в інтернет, приєднуватися до компаній, яких ще не знаємо. Запрошують нас, багато запрошують, але потрібно провіряти, перш ніж зайти в компанію, перевірити, чи вона легальна, чи має документи. А в нашому проєкті все прозоро. Провіряйте і запрошую вас до нашої команди. Партнери мої за 1,5-2 роки стали вже мільйонерами. Хочете й ви так? Пишіть мені в особисті. Розкажу, як це може статися.